До уваги громадян, які розшукують військовослужбовців, які потрапили в полон або зникли безвісти. Поліція Полтавської області інформує: якщо ви втратили зв'язок зі своїми рідними, вам необхідно звернутися до місцевого відділу поліції та написати заяву за вказаним фактом для подальшої реєстрації кримінального провадження. Після цього в рідних зниклої особи візьмуть біологічні зразки ДНК з метою призначення молекулярно-генетичної експертизи. Акцентуємо, що вказані дії не свідчать про загибель особи. Разом з тим інформуємо, що в Головному управлінні Національної поліції в Полтавській області створено центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Представники центру надають консультації з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 у приміщенні слідчого управління поліції за адресою: місто Полтава, вулиця Григорія Сковороди, 2Б, кабінет 418, та в управлінні карного розшуку ГУНП Полтавщини за адресою: місто Полтава, вулиця Юліана Матвійчука, 83, кабінет 230. Крім того, у будні з 9 до 18 ви можете отримати консультації, зателефонувавши за номерами 0532 51 75 76 та 0532 51 02 24. Тримаймося! Слава Україні!